Вчора в нас був дощик, холодно. Я була в куртці, в шапці, зараз теж ще зранку так одягнена. Але дощ то гарно, воно вмило, бо потім влітку будемо ми його чекати, той дощ. Коли буває, що по місяцю, по два, а в минулому році та з тією посухою, то майже не було все літо. Один дощ за все літо. Були питання по так, як я буду робити з цією сосною, як я її буду прищіпувати там наверх. Ну як? Я буду підставляти драбину та залазити по стовбуру <laughs> туди наверх. Там в мене вже є таке місце насіджене посередині. Ну, <laughs> там на перехресті стовбура та гілок є таке місце, я туди саджусь і ці свічки вкорочую. Деякі на треть, деякі навіть на четверть, бо це сосна лісова, вона потужна, росте. Ну, тут немає питань. Знизу, як її поштрикати, пошмагати, то так теж з невеличкої драбини, ну, ось знизу підставляємо і її вкорочуємо. Не всюди я можу постригти свої ялівці. Цей не можу. Там гніздечко і вже пташенятка. Їх годують. Зеленушки там поробили мені гнізда. То доведеться чекати. Це теж ялівець дуже-дуже потужний. Хто зі мною на каналі, той знає, що з цього теж збривали метра 4. Був до дротів і заважав, і, ну, боялись, що оцю кришу знесе. Вона там все ж таки не дуже витривала. Тому зараз вони там сидять, ну з цього боку можу підійти, підстригти. А там ось вона, зеленушка. Де ти? Ось сидить, свиристить. Потім залітає туди і літи, літи годувати. Ні, в дзьобу нічого немає.
Не полетів годувати. Доведеться сісти зараз повирізати, самшити. Ніяк я цієї макулати не можу добитися, щоб були нормальні кущі. Тут вони похворіли грибковим, тільки я повиліковувала майже, тільки вони почали нормально зростати. І приморозок. І що, оце ото буде висіти? <laughs> Буду сидіти, вирізати, що робити, бо дуже шкода ось так залишати. Знов краси нема, і це теж краси нема. Ну, це звичайні, ладно, відростуть. Вони швидше ростуть, а ці ростуть дуже повільно. Тут майже все нормально поприймалося. По ломи каменю, що були питання, деякі не можна саджати, ну, щоб повне сонце, але тут є хитрість у скалці, тому що завдяки оцім ребрам сонце заходить потім у спеку і туди падає тінь. З різних боків іноді падає тінь. То якщо вдало розташувати, то ломикамінь не буде знаходитись на повному сонці постійно. Що в нас ще цікавого? Ну, почав потрохи відходити гінго. Один майже не постраждав, цей дуже постраждав, а ще одне щеплення дуже-дуже постраждало. Тому навіть не знаю, коли я побачу красу. Почала відходити і гортензія шершава. Ну, не бачу бруньок на цій гілок, доведеться, мабуть, порізати і залишиться оце, що від кореня. Все пішло від кореня. Підживити, порізати. Ну, що маємо, то маємо. Господи, пташки всюди зранку. Хто з ким сперечається? Вже і шавля полізла. Сьогодні буду стригти газон, бо знов обіцяють дощ, а газон попер. Але це дуже добра мульча. Мені і потрібно, щоб він попер, але це праця по стрижці. Нарешті доробила ось куточок тут, доклала брутівку. Ну, ось так, я ж кажу, не можу я одразу все зробити, то потрошечки, потрошечки щось Доробляється з віком, згодом. Ну, бачите, її випади по зимівлі і по цьому повторному другому приморозку. Тому томати довелось висадити ось таким чином. Вони вже переростають у стаканах, вже не можна. Ось зацвів один з моїх улюбленців. Тут поставили сітку, бо він завалюється. Тут довелося таку клітку <laughs> зробити. Ну, поки що тут немає нормальної для нього підпірної. То посадили біля стовпа. Ну так, не дуже гарно виглядає, але він хоча б цілий, не завалюється. Ну, картопельку ми саджали раніше, тому вже вона вилізла і теж була під укриттям. Полуниця вже стигне. Ось така гарнезна. Скоро будемо їсти. Тут вже і кукурудзку посадили, і чесничок. Тут в прикопі інжир. Ну, все потрошечки, салат, все потрошки зростає. Кабачки теж постійно вкриваємо. Постійно ми вкриваємо. Ну, ожина зараз зацвіте вже, набубилась уся. Ось так. Горошок. Ну, як я кажу, без городу як. Ну, інжир померз. Кабачки тут злаки тут тимчасово в прикопі. Ну, інжир померз. Він відійде, він відходить, бо він живучий, але такі приморозки його пошкодили дуже сильно, як і виноград. Навіть інжир, здається, то така дубина, але дуже було холодно, вже порозкривали і вкривати його, ну, дуже було важко, ми нічого не можемо вкрити, встигнути. Вже і виноград туди був підв'язаний, то ось частину вже повирізали, частина залишилась, але мало буде врожаю. Ну, що зробити? Ну, далматський трошечки він посильніше витримав, він гарніше виглядає, ніж кримський, але теж померз. І тут хвильками. Ну, трошки капусточки повисаджали, теж все то під укриттям, то під ящиками. У нас такі справи. Тут теж братки.
Курчавість мама бореться та зайві теж обстригає гілочки. Ну, тут братки. Ось такий в нас тут невеличкий город. Але він є. Ось який кабасик лежить. Потім ще піде і перець висаджуватися, і квасолька ось тут буде спаржева. Ну, все потрошечки є. І томати, і синенькі, і огірочки у теплиці. І хотіла ще показати в мене, що творять пташки. Ось їм кущів в мене мало. Тут сарайчик, і вони ось у ту дірку, там була вентиляція, але вона вивалилась від вітру, від урагану. І думаю, що вона тут робить? Коробка. Ось вентиляція тут в мене все у коробках, у горшиках. Ну, все, що потрібно, але десь воно ж має зберігатись. І ось тут гніздо. І вже пташенятка там сидять. Ну, вони зараз поховалися. Ось стирчать носики, клювики. Причаїлись, коли мамка пролітає, то вони тут підпригують аж у тіїй коробці. Ну, все таке буває. Ну і ще ж таки, я ж сказала А, але не сказала Б. То були питання по Blue Arrow, на якому їх, в якому вигляді і на якій висоті їх можна стримувати. Ну, ось тут вони невеликі. Ну, трошечки більше, мабуть, 2 метрів. Десь плюс-мінус. І ось так я їх стримую вже скільки років. Це моє живцювання, наше живцювання. Ми з мамою наживцювали зі своїх Blue Arrow. І ось в такому стані вони будуть зростати. Більше я їм не дам. Ну, куди мені більше? З моїм зрістом і з тим, що обслуговувати їх теж потрібно, то це дуже швидко робиться. 2 рази на рік я їх підстригаю. Ці були не стрижені в зиму, то вони скоріш відросли. Бачите, вони були не стрижені в зиму. Цей був пристрижений восені, то він ще тримає форму, не так лізе швидко. А ці буду стригти, поки зараз в нас прохолодно. Сьогодні сонечко, Тягну посилочку з чемерниками. А чого я тут зупинилася? А зупинилася показати, що робить сумах. Не саджайте сумах у себе на городі. Ну, тут косять із травичкою. Так, він дуже гарний, такий класний, але ось це ні. А що буде в саду? Попандос. Ось отримала від Ганни Кармазіної нові чемерники. У людини є свій канал. Я вставлю. Там дуже все по чемерникам. Інформація розписана дуже гарно. То ось що я отримала. Вже почала доставати. Це Монт Небо. Ось такий чемерник нової селекції. Перші лістки йдуть червоні. Нові. Так, інший чемерничок. Це Solar Bright. Solar Bright. Це буде білий, махровий, з ніжною-ніжною рожевою облямівочкою. Такі вони, як дзвоники. Так, це, мабуть, Квінтеса Сан. Моє та подруги. Ну, це касетна розсада, вони дорогі, там 430 гривень. Ось цей. Точно Квінтеса Сан. Жовтенький, махровий. Ось зараз піду саджати на постоянне місце. Ще один чемерник. Це теж з серії The Rockies. Ага, заклеєно. Підпишу, <laughs> бо я забула. Там було три сорти, а на один я не попала. Ось теж таке листячко біле, зубчасте, дуже гарне. І ось до собі, до колекції ще синюху. Ось варігатна. Підсажу до своєї, що в мене вже є. Все. І ще один чемерничок, то теж Квінтеса Сан. Оце мені і подрузі. Все. Пішла саджати.